Велесова книга – це книга свідоцтво, що увібрала в себе історію українського народу принаймні з 7 століття до нашої ери до 9 століття нашої ери. Хоча згадується у ній 20-тисячолітнє існування Русі, як ще називали у давнину Україну. Знайдена на Харківщині в 1919 році білогвардійським полковником, художником за покликанням Алі Ізенбеком. В яскравій та образній формі книга розповідає про загадковий і таємничий світ наших праотців, навчає, як захищати свою землю, як шанувати пам'ять про своїх предків, як відстоювати свою культуру та віру, скільки, цитата, натерпілися, бо незалежність хотіли мати і творили її. Дізнаємося про перші слав'янські роди, що вийшли з нашої землі, про розселення їх на величезних просторах Європи та Азії, про мандри до Індії, Сирії та Єгипту, про завоювання і втрати. Книга докладно описує релігійну систему наших пращурів і називає богів, про яких ми мали примітивні знання, а ще більше домислів і фантазій. Розкриває державотворчу концепцію і форму правління, за якою жили та творили наші праотці. Один із перших видавців книги Микола Скрипник справедливо називав її скрижалями духу одвічної Русі України, а етнофілософ Володимир Шаян – документом нашої первісності, додаючи, що це програма на століття перед нами. Відомий сербський філолог Радивой Пєшич вважав її найголовнішим літописом слав'янської цивілізації. Написана на дерев'яних дощечках, знаки писали один біля одного без пропусків між словами, а рядки до самісінького кінця. Іноді вони закінчувалися літерою, що була початком наступного речення. Місцями текст посередині слова переносили на зворотній бік дощечки, причому ніяк не зазначалося, що половина фрази знаходиться на іншому боці. Багато із знайдених дощечок були пошкоджені, а отже їх не вдалося переписати або переписано фрагментарно, як це можна бачити на ось цій фотокопії одного перепису. Ще важче було розшифрувати тексти, бо крім зазначених особливостей письма, автор у багатьох словах упускав деякі літери. Загалом таке письмо, такі книги не призначалися для широкого загалу. Їх часто забирали на той світ із собою самі автори, як це зробив, за словами Плутарха, другий цар Рима Нума, цитата, не бажаючи зберігати те, що ні про що говорять іншим букви повного глибокого змісту вчення.
І все ж наш земляк Юрій Миролюбов зумів переписати цей надзвичайно складний текст і поділити його на слова. За останні десятиліття світ побачив декілька перекладів пам'ятки, проте вони мають багато помилок. Непомічено або неправильно пояснено низку богів, божеств та святих понять. Поза увагою залишилася релігійна система наших предків. Не додивилися перекладачі, що місцями в текстах Миролюбова теж потрібні уточнення. Як наслідок, справжній літературний та історичний шедевр нашої минувшини виявився спотвореним. Це є також однією з причин того, що твір багато хто досі називає підробкою. Переклад Сергія Піддубного – кардинально нове прочитання книги. Доцент Центральноукраїнського національно-технічного університету, письменниця Антоніна Царук так оцінює його переклад. Це захоплююча історико-етимологічна мандрівка до витоків слова, віри, духа. Це якісь кванти самоусвідомлення, що ламають нав'язані впродовж віків стереотипи. Кінець цитати. Письменники Кропивниччини навіть висували його праці про Велесову книгу на відзначення Шевченківською премією. Сергію Піддубному вдалося відчитати книзі імена багатьох наших праотців і праматерів, нашого тотема, ім'я автора твору та назву племені Овкрів, а ще розшифрувати, розтлумачити релігійну систему і багато чого іншого. Автором книги була людина хліборобського роду, про що свідчить ось ця цитата. «Молитвою зміцнивши тіло, поївши, йдемо до полів наших працювати, як боги веліли кожному чоловікові, що повинен трудитися на хліб свій». Це вчитель і волхв на ім'я Ілар, про якого говориться на дощиці 8.3. На дощиці 29 він виступає в ролі посередника між людьми і богами. Цитата. «Годиться битися за життя наше мечами. Се мовить вам Хоругин, син отця Хориги, а се є прохач ваш перед богами, які дають вам силу і владу на землю вашу». Тільки волхв міг описати так гарну віру та богів, хоч на музику клади, наприклад, дощечка 1, 11а та 11б. Отже, саме нашому далекому співвітчизнику Ілару Хоругіну маємо завдячувати цим унікальним твором про життя і славу наших пращурів. Це був справжній патріот своєї землі, великий гуманіст, мудрець і філософ, геніальний письменник та провидець, який передбачив, що не тільки повоюємо всіх ворогів, а й повернемося до джерел своїх. Написана книга тоді, коли нашим праотцям доводиться протистояти навалі греків, що прагнули підкорити волелюбний народ і запровадити на Русі свої цінності. Цитата. «Греки хочуть нас хрестити, щоб ми забули богів наших, обернулися в їхню віру та стали служити їм. Постережемося ж того, як здавна стереглася Скитія свята, не даючи вовкам хижачити на ягнят».
Ситуація була дуже схожою до тієї, що маємо сьогодні, коли Росія намагається заволодіти Україною з її величезним історичним і культурним надбанням. Це дуже ласий шматок для задоволення амбіцій завойовника. Тут знаходиться правдивий центр людської цивілізації. Греки про це знали і робили все можливе, щоб відібрати в русів пам'ять та нав'язати їм своє розуміння історії, свою віру і волю. На півдні під протекторатом греків створювалася сила, яка за задумом її творців мала, цитата, «за рахунок руського народу зростати і болгарам підкорити». А болгари, як відомо, вихідці з Приволжя. Автор Велесової книги фіксує навіть назву міста Росія на березі морському. Згодом таких греків потіснили на північ, на Суздальські землі, де потім постане Московське царство, що пізніше назветься Росією. Велесова книга в перекладі Піддубного відкриває дуже багато невідомого і спростовує історичні постулати радянських псевдонауковців. Не тільки те, що ми з давніх давен мали свою державність, а що й Києву насправді не 1500, а 2700 років. Першими племенами на нашій землі вона називає окравенців, тобто укрів і венедів, які стали дідами русів. Засвідчує, хто насправді збудував немало градів і храмів величавих у містах за морями, які потім стали арабськими. А ще книга підказує правдиву дату хрещення Русі. Все це суперечить висновкам офіційної науки і, звісно, вона намагається всіляко локалізувати та блокувати книгу. На жаль, і багато українських вчених вірять у московську версію, що якийсь чоловік у 19 чи 20 століттях натисав дощечок і написав на них тексти, що прийшли йому на ум вигаданою ним же абеткою. Нам натомість очевидно єдине – заперечувати автентичність Велесової книги можуть тільки ті, хто сліпо вірить фальсифікаторам історії, і ті, хто хоче і надалі тримати українську історію, український народ у принизливому стані, що українців нібито не було, що наші предки нібито нічого не створили, що ми не мали своїх героїв, а тільки зрадників, і самі ми ніхто. Найперший і найголовніший доказ правдивості твору – жодна людина 19 чи 20 століття не могла вигадати твір, де логічно викладаються історичні факти, невідомі на той час науці. Будь-яка підробка, зауважував Сергій Лісной, має основну рису прагнення підробитися під щось вже відоме, уподібнитися йому, імітувати його. Натомість у дощечках Ізенбека все оригінально і не схоже на вже відоме для нас. Зупинимося коротко на кількох очевидних фактах, що підтверджують правдивість книги. Розпочнемо з того, про що ми вже казали.
Києву насправді не 1500, а 2700 років. Ілар Хоругин пише, що Київ заснував син отця Орія Кий, а жив він за 1300 літ до варязького приступу, як стверджується на дощиці 22. Тобто у другій половині 7-го, на початку 6-го століть до нашої ери. Цей факт підтверджується Геродотом, в історіях якого Кий-цар подається як Кіаксар, володар Скитії та Мідії. А наступними доказами автентичності книги є вироби IV тисячоліття до нашої ери, глиняні фігурки у вигляді жінки. Наука досі не знає, як називати ці зображення. Найчастіше кажуть про неї так: велика мати з дископодібною головою і довгим носом, схожим на пташиний дзьоб. Натомість у Велесовій книзі дуже часто згадується мати слава птиця небесна. Це якраз і є вона, та, що вогонь дала пращурам нашим, і хто несе ріг слави нам. У книзі вона також віщая птиця, птиця божеська, птиця вишня, птиця мати, мати свята, богиня перемоги, берегиня, перуниця, заступниця, захисниця, магура, зоря сонця, зоря красна, ясна, лада, леле. Важко повірити, але виявляється, її як мати птицю шанували навіть у 17 столітті нашої ери. Сергій Піддубний привертає увагу до цього престольного хреста, на жаль, із відбитими поперечинами, який можна побачити в книжці «Народне іскусство Подкарпатської Русі», Прага, 1925 року, або в перевиданні «Народне мистецтво Карпат», Харків, 2019. Традиційно на подібних хрестах з однієї сторони розміщувалось зображення Богородиці з немовлям на руках, а з іншої – розп'яття Христа. На цьому ж хресті розп'яття присутнє, а замість Богородиці бачимо дві людські постаті, певно, подружню пару. Одна з них, вочевидь, жінка, підняла руки і щось ловить. Над ними сонце із зірками, промені від них і птиця, що падає донизу. Це і є мати слава птиця небесна, яка, на думку майстра-філософа, що зробив Христа, принесла новонародженого Сина Божого, а не привела звичайна жінка. А ось наступний атрибут волхва у виконанні майстра різьбяра 19 століття взагалі річ унікальна. Не відаючи про Велесову книгу, майстер зафіксував у ньому цілу релігійну систему наших предків, що її виписав Ілар Хоругин, назвавши раєм слав'янським. Свічник із зображенням кола, що творить Божу силу. В середині кола сонце. Цитата. «Це Дажбог створив яйце, що є світ зоря, яка нам сяє».
Вгорі у вигляді трьох чашечок для свічок Хорс, Лес і Стриб, найближчі помічники Дажбога. Дзвіночками позначені Вишень, Леле, Літець, Радовож, Календо, Кришень. А вони, тобто щойно названі шість божеств, творять 12 місяців, які зображені відповідною кількістю променів, що відходять від сонця Дажбога. Білояра, Лада, Купала, Суниця, Житниця, Віниця, Зраниця, Осениця, Просинця, Студиця, Лідиця і Лютиця. Уважно прочитавши книжку Ілар Хоругин «Велесова книга», читач відкриє для себе таїну Триглава, що є нашим державним гербом, плем'я руськоланів зі столицею Голунь, які мешкали на півдні від Києва, отця Маха, який єдність слав'ян удіяв, про те, кому найперше поклонятися маємо, і багато чого іншого. Багато народів, щоб самоствердитися, штучно створювали собі геройські епоси та історію. Деякі, як, наприклад, москалі, запозичили їх в інших. Вони розуміють, що віру в майбутнє народи знаходять у величі свого минулого, хай навіть у вигаданому. Ми ж відмовляємося прийняти за своє правдивий твір одного з наших праотців і тим самим позбавляємо себе фундаменту, на якому можна побудувати і сильну державу, і вартісне суспільство. Велесова книга – це рятівний круг, що повертає нас після тривалого всесвітнього потопу брехні і фальші до рідних берегів, до рідної віри і рідних богів. У ній наші веди, наші істинні знання, знання, які дають людині свободу, стійкість і силу духа.